На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Мешканці Гвіздця проти мобілізації. У селищі відбувся мітинг, під час якого майже 200 осіб перекрили дорогу. 1 вересня у школах міста та району пролунав перший дзвоник. Учні та вчителі готові до нового навчального року. Півстоліття – такий поважний ювілей святкує Коломийська загальноосвітня школа номер 2. Перший дзвоник пролунав і в педагогічному коледжі. І з початком нового навчального майбутніх вчителів прийшло привітати багато поважних гостей. Синьо-жовті паркани коломийські школи зустріли учнів не тільки відремонтованими класами, але й огорожею, яку напередодні пофарбували у кольори національного стягу. 220 учнів розпочали новий навчальний рік з ранцями від Карітасу Коломийсько-Чернівецької єпархії. Мешканці Гвіздця проти мобілізації. Сьогодні у селищі відбувся мітинг, під час якого майже 200 осіб перекрили дорогу. Люди проти того, аби наші чоловіки воювали з терористами. Жінки кажуть, родичів на схід не пустять і стоятимуть на своєму до кінця. Як відомо, майже сотню чоловіків з Гвіздця вже запросили пройти медичний огляд.
У центрі Гвіздця яблуку ніде впасти. Тут зібрались і люди, і машини. Діти стоять з плакатами «Ні війні». Мешканці селища перекрили дорогу. Вони обурюються. Кількох десятків чоловіків викликали на медогляд до військкомату. Автоматично ті, хто успішно його пройде, буде мобілізований. Жінки переконують, своїх рідних на війну не пустять.
Просто як жінка чоловіка, якого забрали, хочу сказати, що ніякий такий спеціальний медогляд не проводиться. Прийшов, штамп поклали, годен, і все, і забрали чоловіка на другий день, ніхто не питається.
Ніхто на передовій з депутатських синів не стоїть. Якби вони там стояли, вже би хтось загинув. А наших простих, які мають іти служити просто на м'ясо.
Ми проти мобілізації, і ми усім серцем і душею просимо забрати і йти воювати там тіво, що ми повинні воювати. Ми своїх чоловіків, синів не дамо. Не дамо, того, що ми лишимося самі. Нас хто має годувати?
Що нам дадуть після того?
Ми ніяких нікого не віддаємо. Все, держава забезпечить усі.
У нас сусідки син в Луганську. Уже другий місяць пішов. Ні зарплати, він тижнями не дзвонить, бо немає, не може подзвонити. Він як дзвонить, він слова вже вимовити не може, що їх там обстрілюють.
Хлопців не варто наших пускати. Чого наша Західна Україна має йти захищати схід, якщо вони східняки, вибачте, на Світязі Захарають, а нас обсирають, одним словом.
У Гвіздці представники військкомату. Вони кажуть, обурення жінок добре розуміють, але добровольці, які хотіли йти воювати на схід України, уже закінчилися. Тепер, згідно з наказом президента, оголошено третю хвилю мобілізації. Вона вже не добровільна.
Добровольно було перший, другий етап мобілізації. На третій етап, вибачаюсь, але патріоти в Коломийському районі закінчились. По висновкам комісії, військово-лікарської комісії, визначається придатним до проходження військової служби. Він стає кандидатом, на мобілізацію.
Підтримують жінок і деякі чоловіки. Вони кажуть, готові захищати Україну, але хочуть мати необхідну амуніцію та зброю, а з голими руками на ворожі гради йти охочих небагато.
Моя думка, що не повинні їхати. Чому не повинні? Тому що держава не забезпечує зовсім нічим. Зовсім. Ми за свої кошти повинні все купити. Ну то тоді для чого люди наші там помирали на Майдані, відстоювали нашу державу для того, щоб що? Щоб ми опять знову ж вкладали свої кошти і відстоювали свою державу. Я, на мою думку, не повинні ми їхати нікуди. Якщо держава повернеться до нас лицем і почне нам давати все, що належить, тоді ми, звичайно, з дорогою душою всі там. І будемо відстоювати нашу державу.
Нема за що там воювати. Нема за що воювати. Бо приїздять люди, біженці тут сидять, а наші люди мають захищати їх.
Вони просто тут віддихають у нас, а вони і так нас не люблять, бо говорять, що ми бандери.
А від чого? Солдат не має з чим воювати. Солдат голодний, солдат не одітий, солдат не бронежилета не має, ні патрон не має, нічим солдат не має воювати. На мою думку, не має він їхати. Чому?
Чоловік пішов з мого села, ледве зібрав на мундирування з цілого села. А як піде 10 чоловік, то як він має воювати?
Поки люди мітингували і перекрили дорогу, яка веде в кілька напрямків від селища, зібралось чимало автівок. Проте нарікань від водіїв на незручності ми не чули. Мешканці казали, стоятимуть стільки треба буде, аби їх почули. Військовим нічого не залишилося, як забрати назад виклики на медогляд. Проте, чи не принесуть вони їх завтра, сказати, на жаль, ніхто не береться. До слова, з Гвіздця вже мобілізовано шестеро чоловіків, з Коломиї – понад 70, з Коломийського району – 213.
Сьогодні у нашій студії коломийський військовий комісар Олег Пархоменко. Отже, доброго дня, пане Олеже. Прокоментуйте ситуацію із мобілізацією на Коломийщині.
Шановні коломияни та мешканці Коломиї, на жаль, воєнна ситуація в нашій країні з кожним днем погіршується. Попри ті брехливі заяви керівництва Російської Федерації, що Збройні сили Росії не приймають участь в цьому конфлікті і що їх немає на території України, ми своїми очима бачимо, що Збройні сили зараз ведуть прямі бойові дії, тобто перейшли кордон України в східних областях і вступили в бої з регулярними частинами Збройних сил України та інших збройних формувань.
На жаль, кожного дня ми маємо втрати. 31 серпня 2014 року загинув коломиянин, капітан-лейтенант Костюк Володимир Миколайович, 81-го року народження, командир групи загону спеціального призначення Центру спеціальних операцій міста Очаків. Такі втрати йдуть кожен день. Ми не можемо більше чекати і спокійно спостерігати за цим. На сьогоднішній день бачимо, що брат в лапках не тільки вже у воріт, а реально топче нашу землю. І не будемо чекати до тих пір, поки він прийде сюди до Пруту, або до Коломиї, або до Львова. Необхідно його зустрічати там, де він на сьогоднішній день є, бити його там, розбивати і захищати нашу батьківщину. Тому я сьогодні звертаюсь до всіх чоловіків, які придатні за станом здоров'я, вікова категорія до 60 років, які спроможні захистити батьківщину, взяти в руки зброю, прийти в військовий комісаріат, пройти всю процедуру призову і стати на захист нашої батьківщини, її недоторканості і територіальної цілісності.
1 вересня у коломийських школах пролунав перший дзвоник. Учні та вчителі готові до нового навчального року. У закладах зробили ремонти, оновлені класи чекають на школярів, а їх є цього року 6590. Наша Надія Ніплюхіна побувала на святковій лінійці у спеціалізованій школі номер 1.
Розпочали урочистості у Стефаниковій школі із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні та усіх борців за волю і незалежність України. Учні організували міні-сценку, яка символічно зобразила нещодавні трагічні події. Присутні згадали поіменно чотирьох наших краян, які загинули від рук терористів. Серед них ще зовсім молодий Степан Воробець навчався в Стефаниковій школі. Потім і великі, і малі виконали державний гімн та помолилися за наших героїв.
Помолимося за упокій їхніх душ, попросимо Бога тої ласки, щоби справді дозволив їм увійти у ворота свого небесного царства.
Кращі учні, старшокласники понесли гірлянду до Алеї Слави, що на міському кладовищі.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Далі школярів із початком нового навчального року привітав директор закладу. Мирослав Граб наголосив, у нинішні важкі часи, коли Україна перебуває у стані війни з Росією, ми маємо бути особливо сильними й єдиними.
Наснагою і працею, прагненням кожного побудувати сучасну країну обов'язково здолаємо всі негаразди на нелегкому шляху до становлення незалежної європейської держави.
День знань єднає усі покоління жителів нашого міста і України. Він став по-справжньому всенародним святом молодості і надії. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень.
Прийшли на свято першого дзвоника багато гостей, вітали школярів ветерани, союзянки та заступник міського голови Тарас Яворський теж привів сина першокласника до Стефаникової школи, тому й цей день для нього теж особливий.
Хочеться побажати, щоб вони, наші школярі, здобували високих вершин в знаннях. Звичайно, щоб завжди здійснювалися їхні заповітні мрії, завжди, щоб вони мали поруч з собою вірних і надійних друзів. Особлива подяка для нашого педагогічного колективу школи на чолі з Мирославом Васильовичем, тому що вони вкладають в серця наших дітей добро, любов, знання. А саме основне, вони виховують серед наших дітей патріотів України.
Потім пролунав перший дзвінок, і школярі розійшлися по класах. Вони мали перший урок, тема якого – єдина, неподільна і суверенна Україна.
1 вересня продзвеніли дзвоники в усіх школах Коломийщини. За парти перших класів сіли понад 1000 наймолодших школяриків. Особливих урочистостей цього разу не було. Кілька навчальних закладів отримали на початку навчального року подарунки від керівництва області та району.
Першокласників у Коломийському районі цьогоріч на 4 десятки більше, як у минулому році. Загалом за парти сядуть майже 11 тисяч учнів. У Самолинцівській загальноосвітній школі два перших класи. Першачками стали 36 літок. На захід запросили й односельців, які воювали у зоні антитерористичної операції. Директор школи Ганна Назарійчук назвала односельців героями та закликала дітей відтепер добре вчитися та робити все, щоб трагічні події в Україні більше ніколи не повторювалися.
Сьогоднішній нашій лінійці і особливі гості – це хлопці, жителі наших сіл, це наші випускники школи, які вже в повну міру відчули, що таке захищати рідну вітчизну. Я попрошу тако трошечки розступитися, щоб всі побачили цих героїв. Ці хлопці в такі молоді роки відчули тягар війни. Нам трудно це усвідомити, але я думаю, ці хлопці Уже відчули весь тягар цього. І ми всі разом, шановні наші земляки, шановні наші учні, ми всі разом з вами, ми всією душею підтримуємо вас і будемо підтримувати. Ми надіємось на вас. Хлопці, віримо у вас, що все буде добре, як би важко не було. Але Бог, я думаю, оберігає всіх вас.
Після багатьох років роботи на посаді директора пані Ганна подякувала колективу та дітям за розуміння. А начальник управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Ігор Мартинюк вручив очільнику навчально-виховного комплексу подяку. Загалом головний освітянин побажав дітям та вчителям вдалого навчального року.
Дозвольте мені особисто від себе щиро вам всім подякувати. Подякувати за те, що ви є. Що ви є такі гарні, красиві і симпатичні. Першокласники, здобувайте нових своїх друзів, учіться. Одинадцятикласники, зробіть правильний вибір у своєму життю. Будьте гідними звання українця, щирими синами і дочками нашої держави, свого села. Ви маєте наглядний приклад цих хлопців. І пам'ятайте одне, на даний час у нас є свято, а у ваших однолітків цього немає. То шануйте це, цінуйте і дякуйте своїм батькам і педагогічному колективу, який створив всі ті умови для того, щоб ви гідно, гарно здобували ті знання, які вам потрібні і знадобляться в майбутньому житті.
Особливих урочистостей того дня не влаштовували, натомість вшанували пам'ять загиблих у визвольних змаганнях за незалежність України. Священники церков благословили школярів та вчителів на новий навчальний рік. Із Замулинців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Півстоліття такий поважний ювілей святкує Коломийська загальноосвітня школа номер 2. Саме 1 вересня 1964 року заклад вперше гостинно відчинив двері для своїх учнів. На шкільному подвір'ї зібралися вчителі, колишні випускники та першокласники. На свято запросили і наших кореспондентів.
50 років для загальноосвітньої школи номер 2 – це не тільки період розвитку, але й історія багатьох поколінь, розповідає директор закладу Володимир Семчук. На шкільному подвір'ї зустрілися ті, що вперше прийшли до школи 50 років тому, і 62 першачків, що тільки взяли до рук букварики.
Така зустріч була дуже такою чутливою, я би сказав, і навіть такою радісною і приємною.
Школа номер 2 – одна із найдавніших у Коломиї. Зараз у закладі навчається 530 учнів та працює 60 педагогів. Директор Володимир Семчук очолює школу четвертий рік. Каже, ці стіни уже давно стали для нього рідними, а учні та вчителі – другою сім'єю.
Я дуже люблю Своїх учнів. Я люблю цю роботу, я люблю весь свій колектив і всі зусилля стараюся для того, щоб школа розквітала, щоб вона підтримувала ті традиції, які були закладені у фундаменті, коли вона відкривалася.
На початку вересня 1964 року школа була ще не повністю завершена, а в актовій залі не було вікон. А тому першу педраду довелося проводити на третьому поверсі у коридорі, згадує колишній вчитель Михайло Данилець. Оскільки перша та п'ята школи були перезавантажені, то учнів старших класів із цих закладів перевели до другої, а вже наступного року сюди прийшли і першачки.
Вчителів перевели з першої школи, з п'ятої школи, а також з інших цих шкіл в другу школу. Треба було колектив, знаєте, організовувати. От. Незнайомі були. Директора взяли із Печеніжина.
Михайло Данилець пропрацював на посаді вчителя фізкультури 28 років. До другої школи він прийшов із восьмої, тоді російської. Згадує, довелося самотужки оформляти спортзал, перші місяці працював без зарплатні, а в 60 років пішов на заслужений відпочинок.
Дав місце молодим, щоб молоді мали роботу, бо вони, може, і квартири не мали, і роботи не мали, і діти були. Мені стидно було, що я працюю пенсіонер, а вони не працюють.
Здається, що зовсім недавно переступила поріг школи, а з того часу минуло уже 50 років, згадує перша випускниця Дар'я Гайова. Нове приміщення, учителі та учні. Довелося швидко адаптуватися до таких умов, розповідає жінка.
Таких особливих спогадів великих немає, бо з першого класу, бо ми аж в 11 класі прийшли до цієї школи. Але все рівно, як говорю, вона мені рідна, ця школа. Рідна, тому що <laughs> тут навчається моя внучка і працює моя дочка.
Перший рік у школі було 5 класів, розповідає колишній учень 11 В, а тепер випускник-ювіляр Роман Луцак. З часу, коли він навчався, минуло 50 років. Так склалося життя, що за півстоліття пан Роман вперше повернувся до рідної школи. Полковник із Києва ділиться враженнями.
Радість у мене, розумієте, я спеціально приїхав з Києва. У мене сьогодні, між іншим, внук пішов в перший клас в Києві, а я поїхав сюди.
І хоча минуло півстоліття, у школі традиціям не зраджують. Тут і надалі навчаються розумні, виховані і привітні учні, справжні патріоти України.
Любимий предмет – це історія, тому що її вчить дуже гарна вчителька, ну, яка дуже гарно пояснює. А в майбутньому я мрію стати або актором, або дизайнером-модельєром.
Цьогорічні святкування складалися із двох частин. Спочатку для маленьких школярів пролунав перший дзвінок, а потім відбувся концерт із зустрічами, спогадами і привітаннями. До присутніх звернувся міський голова Ігор Слюзар.
Але лише собі сидиш, і коли листаються ті випускників Фотографії і думаєш, яка армія випущена за двері цієї школи. Скільки створено великих людей в стінах цієї школи.
Головна освітянка міста Марія Грицан побажала школі і надалі плідно працювати та давати учням найнеобхідніше – глибокі і ґрунтовні знання.
Педагогічний колектив як початкової школи, так і старшої школи, напевно, може гордитися тим, що, власне, із стін нашої школи вийшли дуже багато людей, відомих в Україні. Всі ми їх знаємо, не будемо зараз їх згадувати, але саме головне, що кожен з них став людиною.
Гості свята разом переглянули фотографії різних випусків. До усіх привітань, що звучали на адресу другої школи, приєднуються і Віталія Васильчук, Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події», НТК.
Перший дзвоник пролунав і в педагогічному коледжі Івано-Франківської обласної ради. Із початком нового навчального року майбутніх вчителів прийшло привітати багато поважних гостей. Відвідала свято знань і знімальна група нашого телеканалу.
Майже дві сотні хлопців і дівчат цього дня переступили поріг навчального закладу. Для себе вони обрали, як казав відомий український педагог Василь Сухомлинський, найпочеснішу професію під сонцем. Благословили першокурсників аж два єпископи.
Ми з Владикою разом, єдиним серцем, єдиними устами сьогодні благословляємо вас, Україну знань. Дай Боже вам щастя і здоров'я. Дай Боже вам добре, добре вчитися. Дай Боже добрих викладачів, яких ви маєте. Хай Господь благословить. Хай Пресвята Богородиця покриває вас своїм омофором і подає нам сили, необхідні до навчання. Боже, благослови наш коледж, вчителів і наших студентів.
Ми сьогодні просимо благословення для вас, тому що насправді ви, молоді та юні, є майбутнє України. Особливо ви, ті, які стали на дорогу, щоб навчати інших, бути педагогами. А педагог не тільки навчає, він ще й виховує. 23 роки незалежності показало, що ми дуже багато недоопрацювали. І саме ви будете це доопрацьовувати.
Як і в минулі роки, найпопулярнішою спеціальністю серед студентів є початкове навчання і англійська мова. Також значно збільшилась кількість охочих вивчати образотворче мистецтво, соціальну педагогіку і хореографію. Та попри навчальний процес, педагогічний коледж не може бути осторонь і від загальнодержавних проблем, зазначає директор Валерій Ковтун.
Свято знань, початок нового навчального року цьогоріч відбувається у складних умовах. На сході війна, І це вже війна Росії не з Україною, а війна з Європою. Росія порушила всі цивілізаційні норми співіснування в світі. І наших два працівника, Ігор Лазарук і Василь Вишиванюк, сьогодні в бойових приймають діях на Сході. І студенти коледжу підтримують і вже надали фінансову допомогу. Наш викладач знаходиться сьогодні в лікарні.
Свій другий навчальний рік педколедж розпочинає у новому статусі. З 2013-го він підпорядковується Івано-Франківській обласній раді. З вітальним словом від обласного керівництва виступив Олександр Левицький.
Ми практично минулого року завершили формування організаційно-правової форми коледжу і закладу. Тепер це повністю наша структура, наша ж відповідальність і наша гордість одночасно. Ми раді, гордимося, що сьогодні панують тут ці усмішки, панує тут цей запал молодечий до навчання. Ми сподіваємося, і вся обласна рада, депутатський корпус, що це буде ще один приємний, добрий, корисний рік, який увінчається чим швидше миром і спокоєм і добрими знаннями для наших педагогів, які потім будуть передавати ці знання нашим діточкам, отим українцям, які зроблять Україну українською Україною.
Свої настанови студентам дав і народний депутат України Олександр Доній. Він наголосив, наскільки відповідальною була і є професія вчителя.
Вчителі були в УПА, вчителі були в шістдесятниках, вчителі були в наш час, вчителі йдуть зараз. Як тоді боролися вчителі, люди, які змогли отримати знання, так вони боролися в усі часи в Україні. Навчання – це не лише знання, які оцінюють в ваших атестатах. Навчання – це приклад. В Коломиї є чудові приклади, починаючи від Мирослава Симчича, який поруч тут живе на Лесі Українки, який боровся тоді, завершуючи прикладами хлопців, які, ну не хлопців, мужиків вже, Калиняка, Ткачука, які загинули на Майдані, і тих, хто загинув зараз.
Попереду і в студентів, і у викладачів нелегкий навчальний рік. Та як би важко не було, освітяни готові гідно прийняти всі виклики долі. І якщо все у нашій державі буде добре, то вже у березні Коломийський педагогічний коледж відзначатиме своє 75-річчя. Перший дзвоник пролунав у всіх вищих навчальних закладах столиці Покуття. Святкування у Коломийському інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника пройшли у камерній, навіть родинній атмосфері.
Першокурсників привітала директриса Оксана Кондур. З вітальним словом та настановами виступили також поважні гості, яких зібралось чимало у актовій залі навчального закладу. А ще новоспечені студенти складали спеціальну присягу. У ній обіцяли бути відданими Україні та гордо носити звання студента Коломийського інституту. Адже щоб змінити державу в цілому, потрібно у першу чергу змінити себе.
Синьо-жовті паркани коломийські школи зустріли учнів не тільки відремонтованими класами, але й огорожею, яку напередодні пофарбували у кольори національного стягу. Підтримали ініціативу всі школи міста. Також у навчальних закладах встановили щогли для синьо-жовтих стягів.
Акція, яку росіяни охрестили синьо-жовтою істерикою, набирає все більших обертів. У кольори національного прапора фарбують усе – автомобілі, дахи будинків, мости. Коломияни масово скуповують канцелярію у національних кольорах. Напередодні Дня знань в Коломиї відбулася патріотична акція «Флешмоб», яку ініціював та профінансував народний депутат України коломиянин Андрій Іванчук. Також у навчальних закладах встановили флагштоки для національних прапорів. Зараз Україна переживає велике патріотичне піднесення і на Сході, і на Заході. Український народ об'єднується, бо чітко розуміє, лише у єднанні наша сила і наша головна зброя. А Коломия завжди була містом справжніх патріотів своєї країни. Наші школярі мають відчути цей патріотизм змалку, зазначив Андрій Іванчук.
Я дуже надіюся, що цей тяжкий період історичний в нашій країні він закінчиться і ми будемо мати змогу розвивати.
Ще один подарунок депутат зробив рідному навчальному закладу. Учні спеціалізованої школи номер 1 імені Василя Стефаника розпочнуть новий навчальний рік із новим комп'ютерним класом.
220 учнів розпочали новий навчальний рік з ранцями від Карітасу Коломийсько-Чернівецької єпархії. Вже 13-й рік поспіль благодійний фонд у рамках акції «Шкільний портфелик» допомагає дітям з малозабезпечених сімей зібратися до школи. Цьогоріч наплічники із усім необхідним приладдям отримали також діти переселенців.
Ручки, карандаши, ну такі, що до школи треба.
Оксана Візнюк – переселенка з Краматорська Донецької області. У Коломиї вона разом з трьома дітьми живе третій місяць. Її старша Каріна буде навчатися у 10 класі Коломийської спеціалізованої школи номер 5. Саме для неї Карітас придбав шкільне приладдя.
Большое спасибо Каритасу, они нам помогают. Сейчас у нас трудная минута.
Шкільний портфелик з усім необхідним отримала і доня коломиянки Юлії Крив'юк. Жінка виховує 4 дітей. Майже весь сімейний бюджет йде на лікування молодшої дочки. Аби старшу Іванку повноцінно підготувати до школи, пані Юлія вже вдруге звернулася у Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії.
Настільки потрібно, бо у нас просто місяць 2000 виходить, ну, на лікування дитини це й меншої. У нас вона хворіє дуже часто.
І ми то, що мусили написати, аби нам дали до школи.
Ти в який клас маєш іти?
Другий.
В другий, а в яку школу?
10-та.
В 10-ту школу? Ну, а подобається тобі в школі? Подобається?
Так.
Шкільне приладдя добряче спорожнює гаманець, аби хоч трішки зберегти бюджет у малозабезпечених сім'ях. Благодійний фонд багато років реалізовує акцію «Шкільний портфелик». Цього разу вона особлива, розповідає менеджер «Карітасу» Роман Резнік.
За всі роки це є найбільш рекордна кількість портфеликів. Вдалося зібрати близько 220 портфеликів загальною вартістю близько 30 тисяч гривень. Я хочу подякувати всім людям, які склали свої пожертви на дану акцію, також гуртівні канцтоварів, яка внесла досить значний вклад в цю акцію.
Взагалі-то ми дуже давно працюємо з такою організацією, як «Карітас», нам дуже з ними приємно працювати, дуже приємні, хороші люди. І, звичайно, нам приємно надавати допомогу спонсорську людям, тому що ми знаємо, дітям, вірніше, тому що ми знаємо, що вони допомагають дітям, обділеним і батьківської уваги, і дітям, зараз в даний час це є діти-переселенці.
Разом із портфеликами діти отримали ще й тепло сердець меценатів, людей, які пожертвували кошти і шкільне приладдя. Без них реалізація цієї акції була б неможлива.
І на цьому у нас все. Дякую вам за увагу. Нагадую, що новини телеканалу НТК, як завжди, у вас під рукою в інтернеті на нашій сторінці ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК. До завтра.